До вісімсот кілограмів водоростей щоденно дістають із дна Дніпра водолази міської аварійно-рятувальної служби. Рослинність шкідлива цвітінням, розмноженням бактерій та небезпечна для пірнальників, які можуть у ній заплутатися.
Такий е, рост е, трави е, саме розпочався десь з середини травня. Це пов'язано в першу чергу з високими температурами повітря у- в травні місяці і з різким обмілінням е, Дніпра. Піднімаємо на, на берег з води вручну, по- по- саме в середньому по вісімсот кілограмів водоростей. А торік м, було десь в середньому п'ятсот-сімсот. Правобережний пляж, центральний пляж, е, особливої різниці ми не бачимо. В зоні відпочинку по вулиці Лейтенанта Шмідта там е, трохи легше, тому що там більш глибоке русло води. І, е, саме, і більш низькі температури води. Тому там водорості ростуть повільніше.
Зібрані водорості виносять на пляж. Потім їх утилізують працівники комунального підприємства «Титан».